За добу у регіонах Р Ф впали щонайменше сім безпілотників. Ось що відомо. Вночі в Бєлгороді впали три дрони. На нафтобазі Роснефті у Туапсе сталася пожежа. Телеграм-канали повідомили, що територію бази атакували безпілотники, начинені вибухівкою. Вночі в сусідній Адигеї також впав невстановлений літальний апарат. Ще один дрон збили у Брянській області. І ось уже вранці у Петербурзі закривали аеропорт, підіймали винищувачі, але повітряний об'єкт так і не знайшли. Падіння безпілотників на території Росії за останню добу може бути однією з найбільш подібних атак у тилу армії Р Ф. Згодом в Росії повідомили, що під Москвою впав ще один Б П Л А, який був знайдений поблизу селища Губастово, від якого до Кремля лише дев'яносто кілометрів та чотириста шістдесят кілометрів від кордону з Україною. Також в мережі вже з'явилось фото цього дрона і зазначено, що він був знайдений поряд із газорозподільною станцією. А у тамтешніх медіа вже повідомили, що безпілотний літальний апарат, що впав, не стоїть на оснащенні у російських підрозділів і є іноземним. Ба більше, у ньому вже впізнали український «Ейрборн», який був вперше продемонстрований компанією «Укрджет» на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі двадцять першому році. Максимальна дальність його польоту – вісімсот кілометрів, а швидкість близько сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. Однак офіційну інформацію, що саме цей дрон впав на території Р Ф, немає. Уламки Б П Л А в Адигеї також опублікували московицькі медіа. Селище Нове, де впав дрон, розташоване трохи більше, ніж за сто кілометрів від Краснодара. Російські телеграм-канали вже припускають, що, ймовірно, в Адигеї міг впасти український Б П Л А. За непідтвердженими даними, це міг бути безпілотник Ту сто сорок один «Стриж». Б П Л А пролетів над російською територією мінімум чотириста кілометрів, дальність польоту «Стрижа» одна тисяча кілометрів, висота його польоту шість тисяч метрів, а швидкість тисяча сто кілометрів на годину. А зараз я пропоную відкрити нашу карту Deep State та подивитися, звідки ж могли ймовірно запускатися українські безпілотники та яка відстань до російських республік. Отже, дивимось на онлайн-мапі. Бачимо республіку Адигею, ставимо крапку приблизно в цій ділянці. І, ймовірно, наприклад, був дрон запущений приблизно десь з української Одеси. І бачимо, що відстань від Одеси до Адигеї приблизно сімсот п'ятдесят — вісімсот кілометрів. А от дальність польоту «Стрижа» складає одна тисяча кілометрів. Тож, ймовірно, ймовірно, ще раз зазначу, що Стриж міг дістати та долетіти до Адигеї. Тож йдемо далі по карті і подивимось на Москву. Ставимо знову ж таки крапку приблизно в цій ділянці Карти, це якраз селище Губастове, яке знаходиться під Москвою, і, ймовірно, безпілотник Airborne запускався, наприклад, з Харківської області. І бачимо, що відстань складає приблизно шістсот кілометрів, а це означає, що також дрон Airborne міг дістати до Московської області, адже його технічні характеристики складають, та дальність його польоту говорить про те, що він може летіти на відстань вісімсот кілометрів. Однак я ще раз нагадаю, що це неофіційна інформація, це лише припущення, це лише заяви російських пропагандистських ЗМІ, а ми ж все ж таки довіряємо нашим українським ЗМІ та нашим офіційним персонам.